Ну, є мене.
Давай.
Що Вітя Петя де?
Вітя, Петя тут закриті, ми приїхали в нічку ще дивитися, як наш Вітя і Петя. Ми їх сюди привезли. Зараз тато нам відкриє. О, чуєш, курочки вже спати полягали, а ми ще приїхали. Нічка. Давай подивимося тут. Хто там є? Тихо.
Десь тут усе.
Немає ящика ніякого кури.
Ну що?
На кури.
Та вже завтра. Всі полягали спати.
Всі.
Ну, хай, хай.
Вітя Петя де?
Кури, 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 спати.
Вітя Петя де? Це буде кожен день тепер Вітя Петя.
Дивіться воно.
Де вони?
Чекай, чекай. О, там.
Де?
А, щось над головою літає.
Де?
Бідні забилися.
Ні, Вітя каже.
Це що?
Ну нічого, не твої, та їх поставити село, ну тут буду спати. То Вітя, не то.
Де мені я?
Петя.
А не буду подаватися.
Ну, нормально. Ой.
Ай, маленькі.
Ну. Вітя і Петя.
А то спить.
Спить, ну.
А це маленьке у нас не спить.
Це заберу це все, тут не потопилися, що.
А де вийшов?
Чекай на кусу.
А де вийшов? Де вийшов?
Над головою літає.
А?
Над головою літає.
Мам, що воно якесь таке кучеряве?
Кучеряве стало?
Дивись.
Та воно росте?
Бо воно пірячко має. Не таке, як було в хаті.
Ні. Бо якесь кучеряве.
Ну.
Так, коли вони собі там сплять, коли то.
Ну, їдемо.
Коли нам.
Завтра приїдеш до них.
Воно виходить.
Все, там будеш спати.
Завтра приїдемо, подивимося ще, як вони.
Я це саме якесь маленьке.
Кіця є, дивись, щоб на тебе не скочила.
Там маленькі, там маленькі.
Оця би кіця з радістю голуби з'їла.
Ні, Маркус, ходи.
<laughs> А що ви написали?
А вона вечеря.
А не спав, вона дуже, дуже страшна така якась.
Ні, ти її не трогай ручку.
Ні, не ходить.
О!
Ну, та є добре від гріхом собі.
Ну, хай живе, лишень би тобі голуби не поїв. М?
Я добре їсти. Коли чекайте на мене.
Оце так кічка.
Ну, це так кицька.